Британські військові приїдуть в Україну. Про це в інтерв'ю The Telegraph заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шепс. Фактично, Британія розглядає можливість розгортання в Україні тренувальних баз в рамках програми підготовки українських військових під керівництвом британських військових інструкторів. Грант Шаппс поділився журналістами, що нещодавно провів переговори з керівництвом армії про перенесення офіційної програми з навчання українських військових під керівництвом Великої Британії безпосередньо в Україну, щоб не покладатися на британські бази чи бази членів НАТО. Він також закликав більше британських оборонних фірм відкривати заводи в Україні. Цитую: "Я вважаю, що зараз є можливість принести більше всього в Україну, не лише навчання. Ми також бачимо, як BAE, наприклад, розпочинає там виробництво. Мені дуже хочеться, щоб інші британські компанії також внесли свій внесок. Тож я думаю, що ми зробимо крок, щоб започаткувати навчання та виробництво в Україні". Кінець цитати. Та одразу після публікації Телеграф слова міністра оборони Британії заперечив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. Він наполягає, що слова Шапса невірно зрозуміли, і Велика Британія зараз не планує відправляти своїх військових інструкторів в Україну, щоб вони на місці навчали українських солдатів. Слова Сунака наводить видання Sky News. Цитую: "Я думаю, що про це було спотворено інформацію. Те, що міністр оборони говорив, що цілком можливо одного разу в майбутньому ми будемо проводити частину цього навчання в Україні. Але це те, що стосується довгострокової перспективи, а не тут і зараз". Кінець цитати.